Всім привіт! Слава Україні! Пару днів не було відосів. А що не було? То що должно було відео вийти про рибалку. А воно не вийшло. Бо мені вже стидно просто виставляти такі улови, такі рибалки. Це страшне. То ли я рибак такий, то ли так риба ловиться. Був, значить, 2 дні підряд на одному фактично місці. Перший день з підкумком, зранку приїхали, на лодках відплили, якраз кидали під кувшиночки. Смикнув одного карася, ну карась толковий такий, грам 700, достойний. А місні з берега там ловили. Ну, думаю, на слідуючий день поїду ж і я, ну йопаю, я поймав одного карася під кумок, нічого, а місні з берега три карася, щось там хтось іще сікись там поймав. Думаю, треба з берега попробувати. Взяв ельки, і відео знімав, це все, ну просто реально не виставляю, тому що, ну блін, вже стидно, вже люди будуть скоро сміятися, сама риба навіть буде сміятися. Надів ельки, ельки течуть, набрав повні галуші води, піймав одного карася, чуть менше, десь грам, може, 400, меншого, чим того синця, і один зійшов. Ну, зійшов, як завжди, кажеться, що там будто би монстр був, ну, щось таке гупнуло, щось ушло. Ото така невдала знову рибалка. Як щось дійсно толкове насмикаю, то по любасу треба відос складати. Ну, карась красивезний, чорний такий, вудаї він же ж під болотяного. Плюс по смаковим якостям це не передать словами, аж солодкий, пісня. І того не виходили відоси. По опадам, значить, у нас. Раз 5 мм, та другий раз 5 мм. Коротше, пиль. Одним словом, полосами пройшло, там пролило, там пролило, там навіть із градом було в тій стороні. Ну, а в нас як у нас. Як завжди. Опадів там далі не пише, на кінець неділі 34-36 градусів тепла, це просто буде Аліс капут. Ну, а сьогодні, значить, працюємо. Скільки там, 2 години дня будемо замоторюватися і розкидати гній. Дав товариш свої два гноєрозкидачі, не знаю, як вони там називаються, Роу 4, Роу 6, не знаю. То Міша Коломоєць фахівець в всіх ділах, я не понімаю. Коля десь там ззаді з ковшом летить і пацани на під'їзді. Зараз відміряю, ну, в общем, все це поетапно розкажу, покажу, буде вносить гній. Те, що там холдинг хоче розпаювати, хоче вивезти все в натурі, то прийняли рішення, що будемо сіяти так, як ми сіяли. Хочемо сіяти пшеницю по пшеницю, тобто зараз розкидаємо гній там, де будуть наші паї в натурі. Вносимо гній, дискуємо все, оремо, ждемо доща, ждемо Періоду, коли будемо сіяти, 5-10 вересня, і будемо проводити посів. Засіваємо в сплошну, потім, коли там холдингу приспіче, коли вони там приїдуть, будуть виводити. Ну, виведуть, попадемо ми там на ту дорогу 5 метрів, на там, я не знаю, на 20 літрів солярки та на, що там іще, на посівний, да? Але зато посіємо вчасно. Бо якщо ми будемо ждати, поки вони приїдуть вимірювати, то це може бути вже і сніг випаде. Тому краще чуть-чуть потеряємо. Гарна приказка є, да? Лучше з умним потерять, чим з дурним знайти. Так оце і тут. То краще ми зробимо, знаємо, що в нас все підготовлено, тільки погода, посів і все по феншую. Так що такий розклад. Сьогодні розкидаємо органіку на наші участки. Не перемикайтеся. Далі буде щось покажу, розкажу. Не забувайте підтримувати отаким палець вверх. Про свиней, як і говорив, чуть-чуть пізніше засніму відео, бо деякі люди хочуть почути, чому, да що, да як. Ну, і, в принципі, хочеться мені свою думку з приводу цього висловити, а там уже буде як буде. Ну, а відео сьогодні не про свиней, хоча про їхні екскременти, чи як воно правильно називається, про їхні какушонки. Все, прямо, в принципі, дорога нормальна, просохла. Воно не стільки того дождя було, а стільки воно просто пересрало. Я думаю, що чогось грандіозного. Ось уже зараз покажу. Тут вже дільошка проходить повним ходом. Вже ось все. Це щось означає. Це що тут буде, виходить, дорога? Чи Бог його зна, де воно, що воно? До половини. Це як ото прикинув сам собі, що якщо виводить, хорошо, виводимо. Робимо все так, як вам захотілося, все по феншую. Багато хто з підписників писав, що в нас таке саме було, потім холдинг пішов в обратку, що спочатку вивели, а потім давай мінятися, бо воно ж там туди-сюди. То я вам скажу, дороги назад не буде. Все, це вивели, до побачення. Будете ви зі своїми 24-рядковими сівалками, з 32-метровими оприскувачами, жатками 12-рядковими їздить, топтать. Потім будемо, я не знаю, дороги перекривати, чи я там не знаю, що ми будемо робити. Ну, назад уже ніхто мінятися не буде. Під ці площі спеціально будемо вносити. Ну, ми ж вже розуміємо, да, що це наші площі на майбутнє і так далі. Тобто ми будемо вносити туди як органіку, так і мінеральні добрива. І ніхто вже нікуди на старі позиції вертатися не буде.
Так що залишилося ще чуть-чуть експериментів на наступний рік. Ми самі собі прикинули, що буде чимало, тому що кусків багато, тобто можна експериментувати буде з висівом, густиною, міжряддям, коротше, сроками, всім, чим душа побажає, так як кусків тепер я тебе дам. Проблема тепер з'явиться з приводу комбайна, но я думаю, це не сильно така й велика проблема тих комбайнів ось в окрузі. Тільки що погода давала і альо, прилетять чи ті, чи інші товариші без ніяких запитань. Головне, щоб обрали своє. Ну, заєць по дорозі скакає. Ну. Це просто. Ось сидить, диви. Поскакав он. Може, його давить, га? Ага. Дічі розвелося крепко. І зайці кожен день оце їдеш один, два, три, п'ять, без ніяких вопросів попадаються тільки там. І козочки літають, і кабанчики. Козочки так ті сою жують такими темпами, <laughs> що не буде скоро що і вбирати. Ось проїжджаємо нашу пшеничку. Зараз я там буду із меркою бігти, забивати колочки, щоб вносили ми не вносили на тому, де воно буде оставатися наше. Тут ось соя Аполло, далі там он Піонер, ну коротше. Туди-сюди, а вроді би і невеликий був дощ, і тут полосою може більше пройшло, такі калюжі, що можна і присісти чуть-чуть. І хтось по грязюки пер. Ну та в общем. Зараз будемо займатися, трактора його розтовчуть так, що я тебе дам. Їдемо вже на місто локації, почнемо із дальнішої кучі, там Коля загружає. Один поїхав, другого догружає, той розкидає. Ну, коротше, все в процесі. Будемо вносити. Понятно, що це по-своєму капля в морі, да, ну скільки нас там того гною, скажімо так. Тобто, як там його треба чи по 40 тонн на гектар вносити, чи скільки, я не пам'ятаю. Ну, що є, те будемо і вносити. Тобто, ще треба ще перевозити, але немає, не встигаємо. Треба техніку, щоб максимально швидко це все діло перевести, то чуть-чуть є з цим заморочка. В общем, не забувайте, хопа, далі буде. Прилетів вже на місце локації до першої кучки, воно у нас так порозкидано, то там, то там, то там. Планували вносити і туди, і туди, і туди. Ну і ітоги будемо вносити все на одне під попередник, як говориться, да? Тобто під наступну культуру, розкидаємо гній, посіємо пшеничку, ну а потім уже під кукурузку цей гній почне працювати. МТ-зони на мазі, один навіть з кондиціонером. Кукурузка Red GT Genetics. Качанчики такі вирисовуються, щось як у лисого. Не європейський стандарт. Ну, це ж, мабуть, та Роуз 6, да? Не Роуз 4. Я не фахівець, без поняття.
Не знаю, що тут ми встигнемо за сьогодні. Ну, що встигнемо, те буде й наше. Звеземо його так на кучку. Їхали, в общем, поставили тички там, де воно наше буде, щоб розкидати там, де воно дійсно потрібне. Отой заєць, що я показував, тричі. Туди-сюди вискакує. Печеться, процес, в общем, іде. Якраз чітко. Один поїхав, розкидає, другого догружає, той назад. Ну, коротше, якраз чітко. Прицепи називаються, до речі. Я ж там натіліпав, що там роу 6. Оце роу 11, он навіть метка є. А то роу 7 чи роу 6. Бо я тракториста спитав, він каже, чи роу 6, чи роу 7. Не знаю, по скільки воно там тонн вийде. По скількись вийде. Тут потім порядки, звісно, після себе пооставляємо, щоб воно було по феншую. Коля он сиреньке бере. І як оце без погрузчика? Ну як ти не крути, ну тема бомба. Хотів на Масея, у пацанів із Інфорс є погрузчики оригінальні оці, що вони ставлять на Масеї. 14 чи 12 чи 14 штук євро. Вроді би, да. Дешевше, ніж Манітуха, дорожче, ніж МТЗ, але ж надійніше. Або ж той самий генерал. Ну, блін, для отаких робіт, як ти не крути, нову техніку за неймовірні гроші заганять оце в кізяки теж не треба. Получається, без МТЗонів ніяк не обійтися. Треба, щоб по любасу він був. І куди він, в принципі, не кинь, в яке господарство не подивися, везде є МТЗ-зона. Десь щось там підкосить, підлабать, саме то, що доктор приписав, да? Так як оцей кізяки грузить. Коля у руля, кондьора нема, в чоловіка он хоч кондиціонер є, він сидить, він тік-ток гортає. Як цар. Коля чуде розриває кучу. Ох і пекло, йо-майо, пече, жаре таке, що. Це те, що батя казав, Коля, не лізь тільки в землю. Так і вийшло. <laughs> Зараз ям понариваємо, будемо потім навозити.
Органіка є органіка. Не на один рік її вистачить. Мінералка, що там мінералка? Сипнув в один рік, рослина ковтнула, ну, естественно, щось може й осталося, ну, кізячок є кізячок. Тут і коров'ячий, тут і курячий, свинячого, правда, нема. Ух, ядрить, це так і должно бути, що колеса отак. Наверно, так і должно бути. Тут же ж, наверно, нема ні ресор, нічого. Так що потихеньку працюємо. Завтра слідом дискувати, навіть не видумувати. Поки воно таке, верхній шар ще сируватий, треба гній продіскувати, зробити мульчу і заганять плуга орать, щоб площа була готова до посіву. Хочемо раніше ж посіяти пшеницю в сроки, як має бути. Тобто нам потрібно виорати, якщо ми хочемо посіяти по пшениці. Після сої це все може розтягнутися, затягнутися і буде так, як в тому году, що сіяли скількись там етапів, то сиро, то забиває, то не ще що то. То лучше його зразу зробити, щоб воно було підготовлене, хай стоїть. А там уже будемо дивитися, чи ми будемо сіяти, чи не будемо. Може кукурудзу, ну щось передумається, щось там переіграється. Ну, коротше, нюансів дуже багато там з приводу тої самої дороги, яка типа по центру должна бути, а ми її хочемо, щоб перенести під посадку, щоб ми її обслуговували, візьмемо для себе на обслуговування, ну щоб не переривати ділянки, щоб не було то як хто зна що. Ну, такі качани, звісно, висять, їдрить Мадрид. Другий, ну другий, мабуть, не буде повноцінного. Ага, туди більше. Це з краю щось таке. Ну, та, що маємо, те, що маємо. Розкладка Атрії на 5 з плюсом. ФАО, по-моєму, цієї кукурузи 350, якщо я не помиляюся. Надо глянути. Переїхав на пшеничку. Так, звісно, це все, якщо розібратися порівняно, невелика кількість органіки. Ну де її стільки набрати? Ферм уже немає, таких об'ємів, як були раніше. Це і так, дякуючи, що хоч це є. Органіка є органіка. І от там видно, не видно, ніфіга там, естественно, не видно. До половини, грубо говоря, стоїть колочок. І він туди доїжджає, розвертається і назад пече. І он стоїть колочок, тобто на оцю площу гилимо. І завтра я сюди залітаю з дисками.
Воно можна було б і зразу. Ну, мені кажеться, мабуть, буду довго ждати. То завтра з утра в процесі воно возиться, а я в процесі дискую. Так що пишіть, коментуйте в сьогоднішньому відео. А завтра буду давати вам відповіді на ваші коментарі. І підтравок тут, як тут, уже пошилив. Що тут порівняно пройшло? Скільки пройшло? Днів 5, неділя після вбирання. Пшеничка ще стоїть. 2 гектара не убрали. В процесі це сьогодні, завтра підтряхає. І будемо шукати комбайна. Все ж таки на великий об'єм проще знайти. Ну, не стільки проще, а стільки правильно, да, дзвонить і кажуть, що там мені потрібно брати 20, 30, 40 гектарів. А набрати одного, другого, чи третього, чи четвертого товариша і сказати: приїдь мені, убери 4 гектара. Відстань до поля, я не знаю, самому найближчому це кілометрів 10, може і 15, навпростець. Тому це по-своєму недоцільно. Ну, а по місту ж як завжди. Так що діло буде. Щось в цьому я позитивне бачу. Що ж його ждать? Ну, поки ми будемо ждати. Це добре, що вони хоч зашевелились, що хоч щось почали там уже якісь полоси нарізати, щось там, я не знаю. Тому що якщо оставлять його це отак, як воно є, ну ви прикиньте, оцей весь бур'ян, оце все попроростає, площа буде не оброблена, далі піде соя, потім сою не оброблена. Та ну це все цирк на постному маслі. Це я такого не люблю, повинно бути воно вже все продумано, оброблено, тільки потім питання вологи і питання часу, щоб вчасно все це діло засіяти. Тому і спішимо зробити, обробити, щоб воно було і стояло, ждало своєї черги. Получається, я так розумію, що прицепа що одного, що другого хватає. Туди-назад все, туди-назад все. І знову на загрузку. Той менше я бачив, що його іменно точно так вистачило, а цього не бачив. Ну, наверное, я думаю, так само. Мигає чоловік. Ох і пекло. Тридцятка, оце в тіньку машина стояла, тридцятка. На сонці, мабуть, всі 33, може й 35, не знаю. Вентилятор на кондиціонері не глохне.
Я ж так розумію, чим медленніше він ходить, тим більше висипається, правильно? Якщо він буде їздити швидко, то воно все жменька сипнулося на погонних там 10 метрах, образно говоря. Ну, якщо я правильно розумію. Щось воно таке. Щось воно таке. Да, і цього теж туди назад хватає і все. Десь більше попало, десь менше. Ну, іншим макаром ми його розкидати не в змозі. Руками, вилами, тому подібне, це все не в силах. Тому маємо, що маємо, десь більше, десь менше, в кінечному результаті непогано. Все, прийшов наш робочий день до свого логічного завершення. Чуть-чуть підрівнюємо, щоб убрати оці срачину, а потім, я не знаю, чи задіскуємо, чи підровняємо. Коротше, щось небудь йому зробимо. Наведемо тут порядки, щоб воно було, цей п'ятачок тут, а він для всіх удобний. Всі тут, хто не приїжджає, чи каси вносить, чи оприскувати, техніка стоїть тут, а все заправляється на цьому п'ятаку. Ну, а ми чуть-чуть взяли його в оренду на один сезон. Тому після себе, звісно, залишимо порядочок, щоб все воно було цивільненько, щось на щось похоже. Скільки прицепів вивезли, Бог його зна. Ну, з кучі залишилося, ну ось. О. Ще завтра цілий день возить із інших міст, бо і там в отому краю є, і в отому краю є. Треба його зробити, щоб закінчити тему з гноєм. Хлопці завтра возитимуть, а я буду дискувати. Так що пишіть, коментуйте, що там, задавайте питання, а завтра якраз у відосі буду давати на них відповідь. Все, в общем, кіно завершуємо. Дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.